Русанівка, привіт!
Всім добрий день.
Всім добрий, добрий, придобрий день. Будемо розмовляти сьогодні про косу, тому що ситуація накаляється, щось відбувається, але човни зникають і з'являються знов. Не будемо з цим розбиратись зараз, да? А зараз давайте розберемось з ключовою позицією наших бажань. Що ми хочемо дійсно, щоб було на косі, щоб ми діяли дійсно одним фронтом, а не розсіювались як горобчики по весні. Я пропоную визначитись з позиціями громади, і я так розумію, треба громаду спитати, щоб отримати відповідь. Отже, зіграємо таку ігру, тому що однозначно, я думаю, всі за збереження коси в зеленому вигляді, так?
Абсолютно, звичайно.
Всі за збереження природнього статусу коси, всі проти торгівлі в косі, на косі, всі проти забудови коси і так далі. Що різниця? От я помітив нещодавно, дуже так наочно помітив, що різниця може між людьми. Одні люди кажуть, що треба залишити косу в природньому, дикому стані, взагалі без...
Ці люди тут присутні.
Це буде представляти цю сторону Олександр. Тобто він буде казати одну позицію, а я буду казати іншу. Такий батл ми зробимо. Батл, що краще для коси? Давай, да? Як найкраще для коси. Батл такий. А ви, люди, просто будете додавати свої бачення цієї ситуації і казати, як ви бачите майбутнє і розвиток коси, що там має бути. Отже, Сашко починає. Чи хто починає?
Добре, окей. Ну, перш за все, зрозуміло, що для того, щоб присвоїти статус заповідника, да, щоб туди не влізли ніякі там крани, ескалатори і все інше. Хоча трошечки далі ми зараз з юридичної точки зору ознайомимося ближче, і вже буде більш точніша інформація, що там саме потрібно, і як воно може бути, і як воно повинно виглядати, для того, щоб там не було ні в якому випадку 20-поверхових будівель. Значить, моя точка зору така, що там не повинно бути жодних ніяких конструкцій, жодних якихось технічних облаштувань. Повинна бути та зелена первозданна природа, яка вона є, яка розвивається своїм шляхом. Мається на увазі, якщо дерево росте, то воно росте. Ну, дерева досаджувати можна і потрібно, зрозуміло. Я про те, що не повинно бути ніяких облаштувань, ніяких забудов, ніяких будівель, споруд, будь то, не знаю, будь то, можливо, лавочки, ліхтарі, фонтани, ларьки, будинки, Вот, і все, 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 що може бути інше. Я за те, щоб там була все ж таки зелена природня зона, і люди там могли ходити і відпочивати. От, якщо вони хочуть бути на природі, то це ось природна зона. Якщо людина хоче з комфортом собі кудись їхати і мати комфорт, то це інші є для цього спеціально облаштовані місця і локації, в гідропарку таких багато, багато в інших, в принципі, місцях. А саме цю територію, яка називається Коса, лишити в заповідній зоні, тобто те, що і передбачає, з моєї точки зору, собою зараз заповідник. Бо то це немає нічого. Ходять просто люди, гуляють, з собачками гуляють, ніяких забудов, ніяких споруд, нічого там немає. Ну, звичайно, зрозуміло, що там є вже КП Плесо, от, яке там стоїть, і воно якби доглядає за територією, прибирає поліетиленові кульки, хоча насправді це повинні робити самі відпочивальники, а не ходити працівники з КП Плесо, щоб це все збирали. Це трошечки...
Да, добре, все, хватить.
Да. От, ну, от такий от мій маленький фідбек.
Хватить, хватить.
А зараз буде двогодинний фідбек від Артема. Давайте послухаємо.
А тепер моя позиція, шановні русанівці, щоб ви зрозуміли. По-перше, я за природний стан, за зелену зону, за заповідну зону, але я проти дикості, проти перебору в дикості і проти того, що ми, якщо зробимо з коси заповідник, тобто дамо їй статус заповідника, це, я думаю, треба розробити рішення, проголосувати його на Київраді, це дуже непросто, але ми маємо це зробити і, в принципі, ми знаємо, як це робити. Треба тільки буде підтримка всієї Русанівки. Але найголовніша моя позиція. Ми робимо з коси статус заповідник. Ми заспокоїмось і не маємо більше страху, що там щось побудують кожен день, і що якщо ми запустимо туди якогось маленького бізнесмена, за ним обов'язково з'явиться більший, ще більший і ще ще більший. Тобто ми визначаємо, що статус заповідника на косі обрубає всі можливості з'явитись там торгівлі і забудові. І от після цього що я кажу, що там може з'явитись дійсно або лавочка на косі, або фонтан, якщо він вписується і гарний проєкт якийсь, і він вписується в загальний ландшафт, да? Тобто, щоб для свіжості, для красоти, це, в принципі, треба просто облагородити косу і зробити її не дикою, а цивілізованою зеленою заповідною зоною. Тобто моя позиція не дика територія, а цивілізована заповідна зелена зона з можливостями там прийти посидіти на лавочці, Фонтани, це не необхідно зону, це можливо, це просто максимально можливо, що там побудувати, це фонтан, туалети, максимально можливо, біотуалети, звичайно, без каналізації будь-якої, ніякої каналізації там не має бути. Фонтан, ви спитаєте, як зробити. От як полив, провести просто трубу, там не глибоко її закопати. Якщо це можливо, неможливо, мені не потрібен фонтан. Це просто я кажу, щоб люди не ограничували.
Обмежували.
Не обмежували свою фантазію і не боялися, тим більше після статусу заповідної зони коси, там щось якось облагоражувати, приводити до норми чи до бажаного такого вигляду, щоб і людям було там зручно знаходитись. Не тільки насолоджуватись дикістю, про дикості там буде досить, мені здається. Завжди буде досить, якщо туди нікого не пускати. Але 1, 2, 3, 5 лавочок на косу нічого не змінить, дикості ніяк не поміняє. Фонтани можемо не ставити. Це дійсно, ну, якось можливо, я просто вже на зло іноді це кажу, що давайте фонтани, знаєте, тому що мене не влаштовує позиція, взагалі нічого не треба, нічого не треба, бо щось буде погане. Якщо ми зробимо статус заповідної коси, вже нічого поганого бути там не може. Ми можемо тільки робити краще, краще і краще. Поганого ми не зробимо, ми з вами, якщо ми будемо думати. Тепер по ситуації, да, цей челендж запустили, в принципі.
Да, і ви коментуйте від себе, будь ласка, говоріть, що ви бачите, як ви бачите розвиток ситуації саме на косі.
Нагадаємо, дика коса, да?
Цікава ваша думка.
Хто підтримує, да, хто підтримує Сашка, це дикість і дикий статус коси, і цивілізована така, знаєте, облагорожена, трохи наведена з порядком коса, де люди зможуть посидіти на лавочці, ну і максимум сходити в туалет, якийсь біотуалет, який знаходиться десь на території.
Дикіше нікуди. Свійська коса. Свійська.
Обирайте. Челендж запустили, і трошки треба сказати, що зараз відбувається на косі. Тобто ніхто не розуміє, що відбувається, йдуть ігри. І я от Наталі саме казав, що вас грають, а ви дозволяєте собою гратись. І я бачу, що зараз, на жаль, таке відбувається. Її ганяють від чиновника до чиновника, від поліції до якоїсь прокуратури чи до благоустрою, і звідти лунають заяви, що ми все зробимо, ми все зробимо. Є якісь сподівання, але нічого не відбувається, тому що паралельно з цим йде ціла компанія просто як знизити, як звести до нуля всі потуги громади.
Ну, ти знаєш, тут така... Погоджуюсь з тим, що і працює цілий державний апарат для того, щоб нівелювати, тобто Загасити саме полум'я створення там дійсно для людей.
Тобто,
А завжди туди забудовники намагаються усунути когось своїх і очолити через якихось безпосередніх людей. На рахунок Наталі, мені здається, що просто, ну, людина бачить в собі якісь от цілі точні, і вона їх намагається реалізувати. Ну, окей, не будемо зараз розбирати по деталях.
Якщо намагається реалізувати, просто навіщо підтримувати лист, в якому немає статусу заповіднику, або який додається тільки в останній момент? Ти розумієш, от реальна ситуація, якщо мене вона звинувачує в якихось ефемерних, да, подіях, що якщо я ж зараз скажу так, то може потім я скажу так. Але зараз от вже сталося так, що вона підписала лист, в якому спочатку взагалі не було статусу заповідника Коси. І тільки після того, як я підняв хай, і тільки після того, як посварившись з нею, посварившись зі всіма, з тисячами людей, які підписали лист, я нібито пішов проти цієї тисячі людей, але я казав, що необхідно додати до листа статус заповідної зони Коси.
Окей.
Вони начебто послухались, але додали його тихо туди. Невже ніхто не розуміє, що спочатку вони цього не хотіли робити? Тобто нема в них таких відкритих і чесних намірів. Як ти думаєш?
Окей, ну я думаю, те, що система і механізми лишились, які були, нічого нового тут немає, на жаль. Тобто головне як зібрати рілі хорошу ідею взяти, потім з сторони заходить через підсадних качок заходить лисиця, так би мовити, очолює всю цю історію і переробляє так, як зручно для замовника. Замовник, він стоїть в стороні, він платить гроші цим цілому звіну. Тут ціла схема відпрацьована.
Зрадників, можна сказати. Цілому звіну зрадників, да, і...
Ну, да, по факту зрадники. Є люди, які дійсно наївно вірять і хочуть зробити краще. Наївно вірити треба, бо інакше, якщо не вірити, то в принципі взагалі нічого не буде.
Да.
Це також треба. Але інколи дійсно треба стопатись і відключати всі емоції, і сідати, сухо перевіряти, продумувати, прораховувати для себе всі кроки.
Перевіряти.
Кажу і про себе таке саме. Ну і Артем часто також може в емоції вдаритись, я думаю.
Да, я теж.
Це все нормально, ми всі живі люди, але, знаєте, вчасно треба стопнутись, як то кажуть, в холодну воду голову занурити, щоб вона трошечки освіжила, і передивитися ще раз, що дійсно відбувається для себе. Для того, щоб розуміти ситуацію. Лише так ви зможете контролювати процес, лише так ви зможете впливати на нього.
І ітог який? Зараз що відбулось? В лист від тисячі людей, начебто, да, додали пункт «заповідна зона».
Але в петиції цього пункту нема. До того ж лист ще не направлено до адресата Плесо, який відповідає якраз за берегову лінію. Тобто вони теж мають цей лист отримати, але в адресати листа з тисячами підписів адресат не доданий адресатом Плесо. Тобто треба не заспокоїтись зараз, коли це вже сталося. Ви ж бачите, що вже сталося. Люди склали листа якогось, взяли ваші тисячі підписів і склали його таким чином, як зручно їм. А воно має бути оформлено так, як зручно нам, мешканцям Русанівки і громаді, яка бореться за зелену зону коси. Тому треба створити або зібратись разом всім і перевірити, і устаканити всі наші позиції, або просто створити альтернативний лист, я не знаю, хоча це найгірший варіант, щоб не було багатовекторності у нас. Громада має бути єдиною. Нас не повинні ділити ці чиновники, якраз і розділяти на якісь позиції, і потім по одному, ну, коли нас менше, нас легше подолати. Тому треба зібратись і вирішити, чи додаємо ми до листа адресатом КП Плесо, чи хочемо ми додати в петицію позицію про зелену зону, про заповідну зону, тому що вона набере голоси, а заповідної зони там не буде. І цим всім скористаються негідники і чиновники продажні, які зарані це підготували таку позицію, такі...
І ще є гарна новина, мені щойно товариш відписався, що він кине, так би мовити, поетапність кроків, як вони робили заповідник. От, поетапність кроків для втілення реалізації такої історії. Тобто зараз ми отримаємо цілу базу нормативну базу, де ми будемо чітко розуміти, що за чим слідує і від кого які дозволи треба для того, щоб створити дійсно те.
Інакше, да. Інакше не вийде, тому що лист відправили, і ніхто досі реально не знає. Дивіться, ми лист відправили від тисячі людей, там в останній момент додали тільки, що потрібно проголосувати і ще розглянути там формулювання таке дуже цікаве. Розглянути можливість створити на косі заповідну зелену зону місцевого значення. А я думаю, що це теж, що значить місцевого значення? Можливо, заповідна зона місцевого значення дає можливість там потім щось будувати, і вони саме це вписали в лист. А ви не перевірили, я перевірив, мені щось воно там не сподобалось, а ви маєте все це перевірити і впевнитись, що це саме ваша думка виражається цим листом, а не просто якась маніпуляція чи слова якогось депутата, який знає зарані, що написати, щоб не виконати цей текст.
Тому думайте.
Питань багато, думаємо, працюємо далі, друзі. ППП. Разом ми сила, разом переможемо.
Обов'язково.
Все, до зустрічі.
До зустрічі на Косі або в чаті.
Сажаємо, поливаємо дерева. До речі, там деревця посаджені, можете поливати, ви їх бачите, вони огороджені.
Да.
Не соромтеся, коли йдете на пляж або на риболовлю, або просто на прогулянку, берете пляшечку води, полили, вам те деревце віддячить.
Да. Хто проходить, той садить дерево. Все.
<laughs> Вхідний квиток.